Благословенного вам недільного дня, дорогі друзі, шановні брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо другу підготовчу неділю до Великого посту – неділю про блудного сина. Євангелист Лука у п'ятнадцятому розділі розповідає ту притчу, яку говорить сам Ісус Христос. Напевно, це одна із найвідоміших притч взагалі в історії людства. Вона проста і її може зрозуміти як маленька дитина, так і доросла людина. Вона розповідає про одного батька. В нього було два сини. І ось молодший син, він забирає свою половину майна і йде в далекий край. Там розтрачує всі свої кошти, приходить і розуміє, що він недостойний бути сином свого батька і хоче хоча б насититися вдосталь хліба, який він дає своїм людям, які у нього працюють. І ось він повертається, та батько, він іде навпроти нього, він падає йому на шию, він плаче, він одягає його в дорогий одяг, дає йому перстень, дає йому сандалі і тішиться, бо син був мертвий і ожив, пропав і був знайшовся. Але не старший син. Старший син, він не розуміє хід батька. Ця притча, вона дуже глибока. Про неї можна дуже багато говорити. Але головним, дорогі брати і сестри, у ній залишається те, наскільки люблячий батько любить кожного із нас. Це наш Господь. Він приймає нас, коли ми оступаємося, коли ми робимо щось не так, коли ми відходимо від Його благодаті. Але тільки ми будемо готові опам'ятатися, покаятися, прийти, Господь кожного із нас прийме. Я би дуже хотів, щоб, готуючи себе до Великого посту, кожен із нас поставив себе на місце молодшого брата, поставив себе на місце старшого брата, а також зміг поставити себе на місце батька. Ця притча немов те дзеркало для нас. Воно виступає і показує, чи могли би ми пробачити, чи могли би ми одуматися, чи могли би ми навернутися. І нехай Господь дає кожному із нас сили бути такими, як був люблячий батько, який прийняв свого блудного сина. Я бажаю всім Божого благословіння і нехай мир, здоров'я і достаток панує у вашому домі. Христос посеред нас був, є і буде.